США приєднуються до Є С і вводять додаткові санкції щодо Росії. Вони заторкнуть фінансовий, енергетичний та оборонний сектори. Про це повідомляє сайт Білого дому. Ми реалізуємо ці нові заходи у світлі дій Росії, що за останній місяць ще більше дестабілізувала Україну, у тому числі шляхом присутності Збройних сил Росії у Східній Україні. Ми поки не бачимо переконливих доказів того, що Росія вже припинила свої зусилля з дестабілізації України, мовиться у зверненні Білого дому. Санкції будуть введені з завтрашнього дня. Росія заявляє, що нові санкції змушують російську сторону до кроків у відповідь. Про це заявив постпред Російської Федерації при Є С Володимир Чижов, коментуючи ухвалене в четвер Євросоюзом рішення про розширення санкцій проти Росії. Про рішення запровадити нові санкції та інші події у світі, пов'язані з Україною, коротко далі. Ухвалені у понеділок санкції Є С щодо Росії вступлять у силу дванадцятого вересня, заявили у Єврокомісії. Нові заходи обмежать доступ до європейських ринків капіталів для російських енергетичних компаній та п'яти найбільших державних банків. Також вводяться обмеження щодо експорту до Росії окремої високотехнологічної продукції. Крім того, Є С додадуть у чорний список ще двадцять чотири прізвища російських посадовців та сепаратистських лідерів, яким буде заборонено в'їзд до Є С та заморожено активи на території Союзу. Польща оголосила, що постачання газу з Росії за останні три доби знизилось на сорок п'ять відсотків. Про скорочення поставок газу з Росії заявили також Німеччина і Словаччина. Речник польського газового концерну заявив, що «Газпром» не дав офіційного пояснення своїх дій. За його словами, поки що на економіку його країни це не впливає. Київ звинуватив Москву у намірі зірвати реверсні поставки. У «Газпромі» факт зниження поставок газу заперечують.